Вітаю вас, друзі, з вами знову Ігор. У нас, як завжди, останнім часом Clair Obscur Expedition тридцять три, і сьогодні ми продовжуємо проходити цю гру і збирати все, що можливо, а також виконувати певні ачівочки, якщо вдасться. Ігор на фоні зі стріму в записі буде вам все пояснювати. Я лише інколи буду там якісь уточнення доводити вам. І не забувайте донатити на зе ес у. Це найголовніше, друзі. Прапорець же повинен бути. Щоб від нього потім би відстрелювати далі.
Don't look at her for too long or you'll go insane.
Ага.
I've seen people jumping off a cliff just from looking at her.
Зараз повернемось назад, заберемо предметик там один. І будемо потім рухатися вперед. Сподіваюсь, сьогодні ми встигнемо цю локацію зачистити. Слідуючий предмет йдемо шукати вперед. Йдемо правіше. І отримуємо по мордасам, можливо. І дивіться, одразу ж дропнулось нам що. Зараз десь тут предмет буде. Ось вони оберігають.
Gilles, fifty-fifth.
Interesting.
І сюди напроти. Я так розумію, зараз їх поб'ємо заодно. О, я забув. А, так.
An advantage.
О, привіт. Тут щось є цікаве. Тут вороги тики, тики-тики.
Well.
Угу. А тепер сюди. Зачистимо цю область і потім будемо дивитися далі. Тут нічого. Так, та-та-та-та. А ну, стой.
Perfect.
Ну і сюди. Тут щось є. Ну, потім туди подивимося. Ось тут. Деякий потужний. Сіресо.
І оце ще щось. Хто це хоче побитися з нами?
Nice.
Піктус, піктус. А, блін, я не поставив нові піктуси, які я хотів.
Well, that will help.
Ну і все, тепер повертаємось назад, звідки ми почали. Так, нам ось сюди. Там прапор. Тепер лівіше підемо. Ну, цих, може, їм треба пропустити буде, поки ми трошки підфармили. Отут, а цих можна побити, тут я не бився ще. Тут може ще щось дропнеться. Ну, ось заберемо давай цю штуку, колекційку. Поб'ємося і далі вперед. Ось до ліфта. Може, десь хрому я пропустив, ну тут вибачайте. Угу. Нам лівіше. Угу. Ось петанк. Зараз загонимо його в лузу. Піймали. Ну, пігнали тепер напроти.
Нас дивись, яке тут ворогів. Одразу йдемо вниз. Почнемо з нижньої частини. Ага, піктос дропнувся. І ось ще один піктос.
Oh, wow.
Ну і нагору повертаємо. О, там, бачите, гроші ще. Хроми трошки. Да. Тепер давай заберемо. Внизу я бачив хрому.
Nice.
Ну, нібито все. Ну і цих поб'ємо. Нагору і нагору. Десь. Ага, це ось сюди. Нагору ще вище треба йти. Ну, он світиться. Щось є.
Useful.
Ну і тепер, я так зрозумів, треба йти десь вниз. Шукати смаколики. Отуди, де вогоньки світяться.
Oh, lovely.
Вон двері до Манора. До Мейнера, як би правильно сказати. Оч, не попав.
An advantage.
Ну, ми з цим не будемо балакати.
An advantage.
А потім туди. Треба цих побити, не, не вже ж я тут зря. Да.
Nice.
Угу. Де ти ховаєшся? Ось і він.
Hmm. Interesting.
Як поцілити? О! Це сюди можна піти, а ми сюди.
Hmm. Lovely.
А ну, пішли назад, глянемо, там щось же було ще. Я думаю, це ж ось ми сюди і потрапили. Там нібито бос. Тут у нас прапорець. А, ну, мабуть, так, це ми зробимо коло. Ага, це ми сюди б впали, якби пішли назад. Сірена, клас.
What's that?
Що це?
The Tisseur. It works for Sirène.
Якийсь тісір.
So he creates all of that for her.
Працює на сірен.
We should take it out.
Він все створює для них?
It would definitely be an advantage against Sirène.
М-м-м. Зараз тут полутаємо і підемо йому жопу надирати. Та ну, далеко щось, не прицілив. Та ну, отак. Отак. І он там.
Great.
Ну, подивимося, що воно може. На сопельки помогли, перемогли.
Good job. No other expedition managed that.
Чудова робота. Тут нічого не залишилось. Ні. Так, тут більш нічого вони не мали. Ну, там хрома.
An advantage.
Проти боса що? А, та це просто такі вороги. Ну, та це і сильніші вороги, звичайно. Ось і прапорець. Так, що у нас тут мається? Від прапорця.
Great.
Тут пустенько. О.
Good stuff.
Нічого не бачиш.
What have we here?
Рома. Ромакей. Ну, ще сюди. Назад. Ми тут поряд, бач, пробігали. Тільки що. Щойно.
А он і петанк. Педант. Куди ти пішов? А назад. Та не... Як його загнать туди? Ах ти гад. А може треба коло з ним мотнуть? Ах ти ж. Ах ти ж падлюка. Як тебе підловить? А, підловив.
Good stuff.
Ну і торговець у нас ще є. Let's trade. Ну, треба побитися з ним. Чантенум. Ну, звичайно, купуємо. Потім нам потрібні оці всі. Нам дали тепер шмот сирени. Далі, мабуть, вперед, я так думаю. Або назад. Ну, мабуть, ми звідти прийшли. Так що варіантів у нас небагато. Я думаю, нам на цей ліфт треба йти.
Luke, Expedition.
п'ятдесят сьомий журнальчик. І це останній предмет цієї локації, як я розумію. Ну і до прапорця йдемо, а потім на боса. Тільки сюди, мабуть, да?
We're finally there.
Ага. Нарешті ми...
She's waiting.
Реклама? О, так ти мені приніс, може, дві копійки гривень.
О, де яку дали зброю, Тісерон. Ну і ще піктус новий. А я дякую, друзі, вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на З С У. Слава Україні! О, Barrier Breaker. Ось він який. п'ятнадцятого рівня. Фу, клас. тисяча сто. У! Ну, я вісімнадцятого вкачав медалом.